Псалом двадцять перший. На закінчення. Про ранкове заступництво. Псалом Давида. Боже, Боже мій, вислухай мене! Чому ти мене покинув? Слова моїх переступів далекі від мого спасіння. Боже мій, я волатиму вдень, ти не почуєш, вночі, і це для мене не буде безумністю. Ти ж, хвало Ізраїля, живеш у святому. На тебе надіялися наші батьки, вони покладали надію, і ти їх спас. Бо до тебе кликали і спаслися, на тебе надіялися і не були засоромлені. Я ж не людина, а черв'як, посміховисько в людей і погорда для народу. Усі ті, які мене бачили, насміхалися з мене, шепотіли губами і похитували головами. Він покладав надію на Господа, то нехай його спасе, нехай його визволить, коли він йому любий. Але ж ти той, хто вивів мене з лона, ти надія моя від грудей моєї матері. Тобі я був відданий від лона, від лона моєї матері ти мій Бог. Не відходь від мене, бо скорбота близько, а помічника немає. Багато бичків обступило мене, вигодувані бики оточили мене. Вони розкрили на мене свою пащу, наче лев, що хапає і ричить. Я розлився, як вода, і всі мої кості розсипалися, наче віск зробилося моє серце, що тане в моєму нутрі. Моя сила висохла, як глиняний черепок, а мій язик прилип до мого піднебіння, і в порох смертний ти звів мене. Мене обступило багато псів, зборище злочинців оточило мене, вони пробили мої руки й ноги. Вони порахували всі мої кості, і вони придивлялися та спостерігали за мною. Розділили мій одяг між собою і за мій плащ кидали жереб. Ти ж, Господи, не віддаляй допомоги своєї від мене, будь готовий заступитися за мене. Спаси мою душу від меча і мою єдинородну від собачої лапи. Спаси мене з пащі лева і мою смиренність від рогів однорогів. Сповіщу Твоє ім'я моїм братам, серед церкви оспівуватиму Тебе. Ви, що боїтеся Господа, хваліть Його, усі нащадки Якова, прославте Його, хай бояться Його всі нащадки Ізраїля. Адже Він не погордував і не знехтував молитвою бідного, і не відвернув свого обличчя від мене, а коли я закликав до нього, то Він вислухав мене.
Тобі моя хвала на великому зібранні, я засилатиму свої молитви перед тими, хто його боїться. Будуть їсти убогі й наситяться, будуть хвалити Господа ті, хто його шукає. Їхні серця житимуть на віки віків. Усі кінці землі згадають і повернуться до Господа, усі сімейства народів поклоняться перед тобою. Адже царство воно Господнє, і він панує над народами. Наситилися і поклонилися всі багачі землі, перед ним припадуть усі, які сходять у землю, а моя душа живе для нього, і мої нащадки будуть служити йому. Про майбутнє покоління сповіститься Господу, вони звіщатимуть про його праведність народові, що має народитися, бо так встановив Господь.
Євангеліє від Матвія, розділ двадцять перший. Коли вони наблизилися до Єрусалима і прийшли у Витфагію, до Оливної гори, Ісус послав двох учнів, повелівши їм: «Ідіть у село, що перед вами. Відразу знайдете ослицю на прив'язі й осля з нею. Відв'яжіть і приведіть до мене. А коли хтось вам щось скаже, то відповісте, що Господь потребує їх і що відразу ж їх поверне». Сталося це, щоби збулося сказане пророком, який промовляв: «Скажіть сіонській дочці: ось твій цар іде до тебе лагідний і верхи на ослиці та осляті, яке народжене від підяремної». Учні пішли і зробили так, як звелів їм Ісус. Привели ослицю та осля, поклали на них одяг, і він сів на них. І багато людей стелили свій одяг по дорозі, інші зрізували гілля з дерев і клали на шляху. Люди, які йшли перед ним і слідом за ним, вигукували, проголошуючи: «Осанна синові Давидовому! Благословенний той, хто йде в ім'я Господнє! Осанна на висотах!» Коли він увійшов у Єрусалим, захвилювалося ціле місто, питаючи: «Хто це такий?» А натовп відповідав: «Це пророк Ісус, той, котрий із Назарета Галилейського». Ісус увійшов у храм і вигнав усіх, хто продавав і купував у храмі. Перекинув столи міняльників грошей і ослони тих, які продавали голубів. І каже їм: «Написано, мій дім буде названий домом молитви, ви ж робите його печерою розбійників». Підійшли до нього сліпі та кульгаві в храмі, і він оздоровив їх. Первосвященники та книжники, побачивши чудеса, які він чинив, і дітей, які вигукували в храмі «Осанна синові Давидовому», обурилися і сказали йому: «Чи чуєш, що вони кажуть?» А Ісус відповів їм: «Так, хіба ви не читали ніколи, що з уст немовлят і тих, які ссуть, ти приготував хвалу?» Залишивши їх, він пішов геть з міста до Витанії і замешкав там. Уранці, повертаючись до міста, зголоднів.
Побачивши одну смоківницю при дорозі, він підійшов до неї і нічого на ній не знайшов, крім самого листя, тож сказав їй: «Хай до віку не буде від тебе плоду». І смоківниця враз усохла. Учні, коли побачили це, здивувалися і кажуть: «Як швидко ця смоківниця засохла». У відповідь Ісус сказав їм: «Запевняю вас, якщо матимете віру і не будете сумніватися, то не лише зробите те, що сталося зі смоківницею, але коли й цій горі скажете: піднесися і кинься в море, так і станеться. І все, що попросите в молитві з вірою, одержите». Коли він увійшов у храм, до нього, як він навчав, підійшли первосвященники та старші народу і запитали: «Якою владою ти це робиш? І хто тобі дав цю владу?» У відповідь Ісус сказав їм: «Задам і я вам одне запитання. Якщо на нього відповісте мені, то і я вам скажу, якою владою я це чиню. Хрещення Іванове звідки було? З неба чи від людей?» Вони ж міркували між собою: якщо скажемо «з неба», він відкаже нам, то чому ви не повірили йому? Якщо ж скажемо «від людей», то боїмося народу, бо всі вважають Івана за пророка. Тож у відповідь вони Ісусові сказали: «Не знаємо». Тоді й він промовив до них: «І я не скажу вам, якою владою я це чиню». Як вам здається, один чоловік мав двох синів, і, прийшовши до першого, сказав: «Сину, іди попрацюй сьогодні у винограднику». Той же у відповідь сказав: «Не хочу». Та пізніше, розкаявшись, пішов. Підійшовши до другого, сказав так само. А той у відповідь промовив: «Я іду, пане», але не пішов. Котрий із двох виконав волю батька? Кажуть, перший. Промовляє до них Ісус: «Запевняю вас, що митники й розпусниці випереджають вас до Царства Божого. Бо прийшов до вас Іван дорогою праведності, та ви не повірили йому. А митники й розпусниці повірили йому. Ви ж, побачивши це, не покаялися, щоб хоч потім повірити йому. Слухайте іншу притчу. Був чоловік-господар, який насадив виноградник, обгородив його огорожею, викопав у ньому виноградну давильню, збудував башту, найняв робітників і відійшов. Коли ж достигли плоди, послав він своїх рабів до робітників, щоб узяти свою частку врожаю. Та робітники, схопивши його рабів, кого побили, кого вбили, кого закидали камінням. Тоді він послав інших рабів, більше, ніж перед тим, але й з ними вчинили так само.
Нарешті послав до них свого сина, кажучи: «Посоромляться мого сина». Робітники ж, побачивши сина, заговорили між собою: «Це спадкоємець, ходімо, вб'ємо його і одержимо його спадщину». І, схопивши його, викинули геть із виноградника і вбили. Тож, коли прийде господар виноградника, то що він зробить тим робітникам? Кажуть йому: злих люто вигубить, а виноградник передасть іншим робітникам, які будуть вчасно віддавати його частку. Каже їм Ісус: хіба ви не читали ніколи в Писаннях? Камінь, який будівничі відкинули як непридатний, саме він став наріжним. Від Господа це сталося, і це дивовижне в очах наших. Тому й кажу це вам, що буде забране від вас Царство Боже і дане народові, який буде приносити його плоди. І хто впаде на цей камінь, розіб'ється, а на кого він упаде, того розчавить. Почувши його притчі, первосвященники та фарисеї зрозуміли, що він говорить про них, і намагалися його схопити, та побоялися людей, котрі вважали його за пророка.
Друга Хронік, розділ двадцять п'ятий. Амасія зацарював, бувши двадцятип'ятилітнім, і двадцять дев'ять років царював у Єрусалимі, а ім'я його матері Йоаден з Єрусалима. І він чинив те, що правильне перед Господом, але недосконалим серцем. І сталося, коли царство укріпилося в його руці, то він повбивав своїх рабів, які вбили царя його батька. Та їхніх синів він не вбив за завітом Господнього закону, як і написано, як заповів Господь, наказуючи, не помиратимуть батьки за дітей, і сини не помиратимуть за батьків, але кожний помре тільки за свій гріх. І зібрав Амасія дім Юди і поставив їх за родинами по їхній батьківській лінії на тисячників і сотників у всьому племені Юди та в Єрусалимі, і почислив їх від двадцятилітніх і старших, і знайшов, що їх триста тисяч, здатних виходити на війну, які володіють списом і щитом. І він найняв з Ізраїля сто тисяч могутніх силою за сто талантів срібла. Та до нього прийшов Божий чоловік, який сказав: «Царю, військо Ізраїля хай не йде з тобою, бо Господа немає з Ізраїлем, з усіма синами Єфрема. Бо якщо маєш намір отримати перевагу цими, то Господь поверне тебе до втечі перед ворогами, адже від Господа й укріпити і повернути до втечі». І сказав Амасія до Божого чоловіка: «Що зроблю стосовно ста талантів, які я дав військові Ізраїля?»
І Божий чоловік сказав: Є в Господа, щоб тобі дати більше цього. І відділив Амасія військо, яке прийшло до нього від Єфрема, щоби пішли до своєї місцевості. Та вони сильно обурилися на Юду і повернулися до своєї місцевості у великому гніві. Амасія укріпився, взяв свій народ і пішов у долину Солі, і побив там десять тисяч синів Сеїра, а десять тисяч сини Юди взяли живими, повели їх на верхівку кручі й скинули їх з верхівки кручі, і вони всі розбилися. А військові, яких повернув Амасія, щоб вони не йшли з ним на війну, повстали проти міст Юди від Самарії аж до Веторона, і побили серед них три тисячі чоловік, і захопили багато здобичі. І сталося після того, як прийшов Амасія, який розгромив Ідумею, то приніс до них богів, які були в синів Сеїра, і він поставив їх собі за богів, кланявся перед ними і приносив їм жертви. І Господній гнів був на Амасії, і він послав йому пророків, а вони сказали йому: Чому ти шукав за богами народу, які не врятували їхнього народу від твоєї руки? І сталося, коли пророк йому говорив, він сказав йому: Хіба я тебе поставив радником царя? Будь обережний, щоб ти не був бичований. А пророк помовчав і сказав: Але я пізнав, що проти тебе вчинили раду, щоб тебе погубити, оскільки ти це вчинив і не послухався моєї поради. І Амасія зробив раду і послав до Йоаса, сина Йоахаза, сина Ії, царя Ізраїля, кажучи: Приходь, побачимося обличчями. І послав Йоас, цар Ізраїля, до Амасії, царя Юди, кажучи: Терня, яке в Лівані, послало до кедра, що в Лівані, кажучи: Дай твою дочку моєму синові за жінку. І ось прийдуть польові звірі, які в Лівані. І прийшли звірі, і потоптали терня. Ти сказав: ось ти побив Ідумею, і підноситься твоє важке серце. Сиди тепер у своєму домі, і навіщо йдеш на зло? Ти впадеш, і Юда з тобою. Та Амасія не послухався, бо від Господа було, аби видати його в руки, оскільки шукав богів ідумейців. І прийшов Йоас, цар Ізраїля, і вони взаємно побачилися з Амасією, царем Юди, у Ветсамусі, який належить племені Юди. І Юду повернули до втечі перед Ізраїлем, і кожний втік до свого поселення. А Йоас, цар Ізраїля, схопив у Ветсамусі Амасію, царя Юди, сина Йоаса, і привів його в Єрусалим. І він знищив Єрусалимський мур від брами Єфрема аж до кутової брами чотириста ліктів, і забрав усе золото, срібло і весь посуд, який знайдено в домі Господа і в Авдедома, і скарби дому царя, і синів заручників, і повернувся в Самарію.
Амасія, син Йоаса, царя Юди, прожив п'ятнадцять років після смерті Йоаса, сина Йоахаза, царя Ізраїля. А решта оповідей про Амасію, перші та останні, ось чи не записані вони в книзі царів Юди та Ізраїля. І в час, коли Амасія відійшов від Господа, на нього зробили змову, і він утік з Єрусалима до Лахіса, та послали за ним до Лахіса, і там його вбили. І взяли його на коня, і поховали його з його батьками в місті Давида. Друга Хронік, розділ двадцять шостий. І весь народ землі взяв Озію, який був шістнадцятилітнім, і вони настановили його царем замість Амасії його батька. Він збудував Елат, після того, як цар заснув зі своїми батьками, він його повернув Юді. Озія зацарював у шістнадцятилітньому віці й п'ятдесят два роки царював у Єрусалимі, а ім'я його матері Халія з Єрусалима. І він чинив те, що правильне перед Господом, згідно з усім, що робив Амасія, його батько, і шукав Господа в дні Захарії, який мав знання в Господньому страху. У свої дні він шукав Господа, і Господь давав йому успіх. І він виступив і воював з филистимцями, знищив мури Гета, мури Явни, мури Азота і збудував міста, приналежні до Азоту і між филистимцями. І Господь зміцнив його над филистимцями і над аравійцями, які жили на скалі, і над мінейцями. Мінейці дали Озії дари, його ім'я було відоме аж до входу в Єгипет, бо він став могутнім аж до висот. Озія збудував вежі в Єрусалимі над кутовою брамою, над брамою долини і на кутах, і укріпив їх. Він збудував також вежі в пустелі й викопав багато водоймищ, бо в нього було багато худоби в Сефалії та на рівнині, і виноградарів у горах та в Кармилі, бо він любив рільництво. І в Озії була армія, щоб вести війну і виходити в лавах за точним підрахунком, а їхній загальний список зроблений рукою писаря Іїла, судді Маасея та рукою Ананії, заступника царя. Загальна кількість патріархів, спроможних вести війну, дві тисячі шістсот, і з ними військова міць – триста сім тисяч п'ятсот воїнів. Це ті, які ведуть війну силою своєї моці, щоб прийти на допомогу цареві проти ворогів. І Озія приготував їм усій армії щити, списи, шоломи, панцири, луки і пращі для метання каміння. Він спорудив у Єрусалимі машини, вироблені мудро, щоби були на вежах і на кутах, аби метати стріли і велике каміння. І чутка про їхню будову поширилась дуже далеко, бо дивовижним чином йому була надана допомога, аж доки він не став могутнім.
А коли він став могутнім, то звеличився своїм серцем собі на загибель, згрішив проти Господа свого Бога. Він увійшов у Господній храм, щоб кадити на кадильному жертовнику. А за ним увійшов священник Азарія, і з ним вісімдесят господніх священників, сильні сини. Вони виступили проти царя Озії і сказали йому: Не тобі, Озіє, кадити Господу, але тільки священикам, освяченим синам Аарона, належиться кадити. Вийди зі святилища, бо ти відступив від Господа, і не буде тобі це на славу Господа Бога. Озія розлютився, а в його руці кадильниця, щоб кадити в храмі. І коли він розлютився на священиків, то в присутності священиків, там, у Господньому домі, над кадильним жертовником, на його чолі виступила проказа. І первосвященик, і священики повернулися до нього, і ось він прокажений на чолі. І швидко вивели його звідти, бо і він сам спішив вийти, тому що Господь його покарав. І цар Озія був прокаженим аж до дня його смерті і перебував прокаженим у відокремленому домі, бо був відділений від Господнього дому. А Йоатам, його син, був над його царством, судячи народ землі. А решта оповідей про Озію, перші й останні, записані пророком Єсієм. І Озія заснув зі своїми батьками, і його поховали з його батьками на рівнині царських гробниць, бо сказали, що він є прокажений. А замість нього зацарював Йоатам, його син.